Козацька символіка має величне значення і є унікальною в історії державності та культури нашого народу. Якщо без верби і калини нема України, то без козацької символіки нема й самого козацтва. Пропоную тобі сьогодні познайомитися із козацькою символікою. Одним з основних козацьких символів вважається прапор, який урочисто піднімали під час походів. Шився він з дорогих та якісних тканин, оздоблювався вишивкою. На своїх прапорах козаки найчастіше зображували святих або християнські символи. Не менш значимим був герб. Це постать козака у кунтуші, підперезаним поясом, який озброєний мушкетом і шаблею. Ним прикрашали печатки, прапори, ікони та документи. Символ гетьманської влади – булава, що мала ручку з міцного горіхового дерева з кулею на кінці. Булава найчастіше була позолочена і прикрашалася коштовним камінням. Козацька символіка є найкращим нагадуванням про героїчну добу нашої національної історії, про наших пращурів-козаків, їх завзятість, впертість і відчайдушність в обороні нашої неньки України.